На фото відображена колишня котельня і машинне відділення Державної психіатричної та піклувальної установи в місті Чернівцях. Ця лікарня була зведена, коли Буковина входила до складу Австро-Угорщини. За архівними джерелами комплекс на вулиці, колишній вулиці Мусоргського складався з декількох блоків, включно з котельнею та машинною будівлею, що забезпечує теплом і парою всю лікарню. Центральна башня на фото – саме частина котельні. Проблема лікування психічно хворих в нашому краю обговорювалася ще двісті років тому. До тисяча вісімсот вісімдесят шостого року психічно хворих Буковини інтернували в монастир, матеріально забезпечених хворих відправляли в Галичину, в монастир під Лембергом, а потім е- у психіатричну лікарню Кулпаркова, зараз Львів. У Чернівцях перший госпіталь для душевнохворих побудований в тисяча вісімсот тридцять третьому році. Будівництво цієї лікарні велося під керівництвом директора Державної ремісничої школи Йозефа Лайнера з тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року по тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік. Вона була розрахована на п'ятдесят ліжок. На початку двадцятого століття кількість хворих у краю досягла шістсот чоловік. Виникла крайня необхідність розширення мережі психіатричної допомоги. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році було вирішено будувати третю лікарню, тобто ту, яка функціонує зараз. Функціонування, фінансування будівництва здійснювалося з фондів пожертвування імператора Франца Йосифа. А ідея масштабності комплексу належить професору Конбельгайеру. Наразі будівля фігурує серед найпопулярніших пам'яток, але, схоже, входила в систему історичних адміністративних споруд міста дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя.